Гарячка, вони вже побігли. Це не справжній крокодил, боже, Сєша. Це просто скульптура така. Навіть дві. <laughs> Цікава. Ніби крокодили, а лебеді справжні. Вже плавають. Я ще не зрозуміла, куди речі здавати. А малі вже все, побігли. Перший басейн з хвилями. Так, тут, тут так шумно. Діти стоять в черзі, он, на горки пішли. А стояти будуть довго, судячи з усього. Бо бачите, яка черга, і просто велетенські тут горочки, ось ці найбільше всього аквапарку. Ледве знайшли, до речі, місце, де притулитись. Хвильки, як на морі майже. А тепер щодо мінусів. А вже ж ми поклали гроші на браслет, не можна розрахуватись карткою. І сума обіду вийшла нам... Ах! Сума обіду вийшла тисяча гривень. На цю тисячу ми просто пляшемо біля столику, бо неймовірна кількість ос. Попросили кришки на напої солодкі, на які летять ці оси. Кришок немає, пляшку перелити також немає можливості. Діти сидять, хто зна де ховаються. Я пригаю навколо стола. Ще я так не обідала, якщо чесно. Тисячу гривень це одна піца. Картоплю дали раніше, тому ми з'їли одну, дорослі одну, діти ось там вони ховаються, бо неможливо просто. Так, якщо мене покусають, вибачте, зараз дивіться. Ну це треш, це треш, і ні, нічого не можна зробити. Зараз через хвилину вони будуть всі на склянці сидіти.
І ще нагетси. Нагетси, одна порція. Оце все за тисячу гривень. Обід з друзями.
В общем, обід зіпсован, своє я перелила, коли від оси відбивалась, Тимур перелив Сєшкіна. Ми не посиділи нормально, не поспілкувались навіть. Чоловік пішов сваритись. Щоб ви розуміли, я взагалі не критикан. Мене, щоб допікти, це прям треба постаратись. От прям постаратись. Ну, зіпсоване, не хочеться псувати. Ну, ну, я розумію, нема у вас ловушок для ос. Ну, сходили по-людськи, попросили, дайте пляшку порожню перелити. Неможливо, ні дитина не може пити нічого. Ні я не можу. Ну, таке щось. В итоге тапок порватий, все, що пили, розлите. Ну і не наїлись особливо. Набігаєшся отак їсти. Ну таке, чесно. Нас слюнючила, тапок порвала. Ну що попало? <laughs> Ніхто не їсть піцу. Всі побігли. Моя Сеша, щоб ви розуміли, просто обходить стіл стороною. Іди сюди. Каже, не хочу. Їсти хоче, не, не хоче підходити сюди. Ого, чоловік сказав, що не сварився, просто пояснив ситуацію, нам всі напої подоливали. Ми перейшли на інший столик, поки оси там, де розлито все. А ми стрибаємо. Смачного.
Ох, і накупалася. Зараз йдемо в номер трошки привести себе до ладу, яке гарне небо позаду. І підемо вечеряти. Ось такі шахи, дитячі майданчики. Я пішла трохи раніше додому, щоб спокійно помитись, щоб ніхто мене не сіпав, не дьоргав. А ми ще трошки попросились на горках покататись. Майже дітей немає, мої ще бігають. <laughs> Не можуть накупатись. А я поки трошки додам вам рецепт і відпочиваю просто у тиші. Ну, у відносній тиші, кричать за вікном, але спокійно, ніякого гупання, якось так тихо, спокійно і дуже пахне деревом.